До бою перша!
Із березня дві тисячі чотирнадцятого року тривають бойові дії на сході нашої держави. Збройний конфлікт на території Донецької та Луганської областей України привів до того, що понад мільйон людей залишили домівки, у тому числі щонайменше сто тридцять тисяч дітей. Взагалі у тяжкому становищі опинились майже два мільйони українських хлопчиків та дівчаток. Багато з них живуть у підвалах, сорок чотири дитини загинуло. Через збройний конфлікт на Донбасі не працює понад двісті шкіл, майже п'ятдесят тисяч дітей не навчаються. Деякі школи зруйновано повністю, інші просто зачинені. Беата Пашнюк – вимушена переселенка з Луганщини. У Черкасах разом з бабусею вона мешкає у знайомих. З мамою не бачиться. Вона залишилась на окупованій території. Зараз дівчинкою опікується хрещена. Нею стала господиня помешкання, де знайшли притулок луганчанки.
Вона пішла до школи в нашому місті в двадцять п'яту. В школі її зустріли радо, їй там багато чому допомогли, її однокласники, інші діти школи, їй там дарували дарунки, несли якісь продукти харчування, допомагали їхній родині. Ну, від держави, як і раніше, ну, ну, не було такої якоїсь допомоги.
Подолати стрес від війни, опанувати ситуацію на новому місці Беаті Пашнюк допомагають небайдужі люди. Ми вже якось розповідали, як завдяки партнеру нашої програми дівчинці вдалося організувати найкращий в її житті день народження.
Пребывая в Черкасах, мы встретили очень много добрых, отзывчивых людей, которые помогли нам собраться в школу, которые вот внучке день рождения. Ну, вот такое впечатление, что мы как будто вот влились в семью, как будто мы же жили здесь все время, и нас окружали такие хорошие люди.
Насправді діти, які стали свідками насильства, бойових дій та артилерійських обстрілів, а це майже сто тисяч дітей, потребують серйозної психологічної підтримки. У таких надзвичайних випадках вирішальну роль щодо підтримки стабільності в житті дітей, звичайно, відіграє все суспільство. У мирній частині України всі ми намагаємось допомагати полегшити травму і стрес у дітей, які переїхали із зони АТО.
В любом случае это как бы стресс для этих людей, психологически и физически как бы сложно, поэтому, конечно, поддержка должна быть. То есть даже от обычных людей, там, кто чем может, и даже не обязательно как бы материально, а можно как бы и просто поддержать там как бы хорошим словом и тем, что здесь их как бы принимают и уважают и любят так, как и везде.
За рік війни в Україні не лише переселенці, а й багато дітей з мирних регіонів потрапили під статус особливих дітей. Тільки із Черкащини три тисячі бійців несуть службу в зоні АТО. Ще дві тисячі планують призвати за період четвертої хвилі мобілізації. Багато з них залишили вдома одне-двоє малят, а то й більше. Так зробив і батько Аліни Дуплій із села Сидорівка Корсунь-Шевченківського району.
Мого батька звати Володя. Він уже там місяць. Ем, він дзвонить тільки по вечорам, ем, передає усім привіт і каже, що зі мною все хорошо, е, що я живий і все.
Аліна разом з іншими дітьми замість квітів першого вересня вкинула гроші до скриньки допомоги армії. Всі разом учні назбирали чотириста сорок гривень і сподіваються, що ці кошти стануть в нагоді таким, як батько Аліни та його побратимам.
Хлопець, який воює, батько нашої дитини, це наш бувший учень. Діти ставляться до неї дуже добре, співчувають, допомагають в усьому, підтримують і її, і їхню сім'ю.
Ще діти пишуть листи на фронт, хто до своїх рідних, а хто просто до незнайомих, але таких дорогих і відважних наших земляків.
Любі солдати, ми за вас переживаємо, хочемо, щоб ви перемогли і вернулися додому живі і неушкоджені. Ми всі бажаємо вам добра і щастя в житті. Ми ще хочемо, щоб це скінчилося, і хочемо, щоб ви виграли. Коли ви вернетеся, то ніколи не воювали ні з ким і ніколи. Ми за вас переживаємо і хочемо вам допомогти, але ми не можемо, бо ми ще малі. Ми знаємо, як це воювати, це важко.
У таких дітей у душах та головах відбулась зміна уявлення про життя, людей і долі в цілому. Багато дітей уже встигли похоронити своїх батьків. Тому попереднє життя зруйнувалось, стали сумнівними всі цінності, починаючи від дружби, закінчуючи знаннями матеріальних речей. Стрес не тільки від того, що відбулось, але й усвідомлення, що в одній і тій же країні одночасно стріляє тяжка артилерія і разом з тим тече мирне життя.
Діти наші ходять в школу, і більшість з них мають вишиванки, мають стрічки жовто-блакитні. Ми кожний ранок піднімаємо прапор, і діти співають гімн України. І це не вперше.
Патріотичне виховання дітей та молоді в умовах протидії психологічній агресії в антиукраїнській інформаційній війні має дуже важливе значення для формування майбутнього громадянського суспільства в Україні. І таким, як Аліна, будувати його вже за кілька років. Тому від ставлення до війни і миру юних сердець сьогодні залежить сила і міць України завтра.
Ну, я написала, щоб він швидше вертався, щоб ем, вернувся живий і здоровий. І щоб він ніколи не Е, ну, щоб він ніколи не е, втрачав надії.
Мене звати Євгенія, мені сімнадцять років, навчаюсь в одинадцятому класі загальноосвітньої школи номер п'ять. Я весела та комунікабельна, у мене багато друзів та знайомих. У мене кілька хобі, я малюю, читаю, веду свій блог у Твіттері, люблю брати участь у фотосесіях. Інколи пишу вірші, таким чином висловлюю свої думки та емоції. Так говорить про себе Євгенія Тукаєва. В майбутньому мріє стати журналістом, але вже зараз дівчина переймається долею країни і свої думки викладає на папері. Україна – це велика квітуча держава, її прославляють видатні письменники, співаки, спортсмени. Але, на жаль, не для всіх вона така, яка є насправді. Дехто вважає її маленькою, нікчемною країною, яку можна образити, принизити і з легкістю загарбати, говорить школярка. А ось і віршовані рядки з поезії, присвяченої нашим захисникам у зоні АТО. Привет, солдат, готовый жизнь свою отдать за наш покой и благодать. Привет, солдат, что мерзнет там в окопах, пока чиновники снуют тут в позолотах. Привет, солдат, что бережет мой сон, не получив обычнейших погон. Привет, солдат, ты наш герой великой Украины. Для уважения к тебе мне не нужны причины. Євгенія запрошує всіх, кому подобається патріотична поезія, стати не лише читачем її посвяти українським воїнам, а також дискутувати про все, що відбувається в Україні та суспільстві в цілому. Тих, кому не байдуже майбутнє України і його особисте майбуття, дівчина запрошує об'єднати зусилля на захисті власної культури і нації, мови й історії у соціальних мережах, у спеціально створених групах. Нинішня ситуація – виклик для дорослих і в першу чергу вчителів. Потрібно допомагати дітям адаптуватись і повернутись до життя, а не вчити їх плекати власне горе. Досвід дітей із зони АТО або дітей, батьки яких воюють на Сході, або ще гірше загинули там, навряд чи зроблять гуманітарія математиком. А ось форсувати якісь процеси може. Можливо, хтось продемонструє здібності, які раніше не проявляв, а можливо, втрата тих, якими володів раніше. Вихованець Корсунь-Шевченківської гімназії Сергій Білоушенко нічим особливим не вирізнявся від однолітків, коли навчався у школі. А коли довелось потрапити на фронт, у душі та свідомості юнака все ніби перевернулось, говорить директор закладу Інна Луц. Зовсім іншим, гордим за справу, впевненим у собі патріотом виглядав хлопець, коли приїздив у відпустку з передової.
Мені приємно за моїх учнів, які після закінчення нашого навчального закладу, як, до речі, і випускник Сергій Білоушенко, який, на превеликий жаль, загинув, і ми зараз пишаємося нашим випускником, що дійсно от він і є справжній патріот нашої держави і справжній патріот нашого закладу.
На жаль, юнак загинув. Корсунщина у безкінечній скорботі, тому що традиціям патріотизму тут вчаться, на жаль, на власних прикладах.
Сучасні діти повинні бути все-таки дітьми, які знають історію свого міста, які знають історію своєї, свого закладу, своєї школи. І, мабуть, це будуть ті люди, які будуть знати і історію своєї держави. На превеликий жаль, історія нашої держави трагічна, дуже багато героїчних сторінок в історії нашої держави. От діти повинні на цьому вчитися, повинні розуміти це все і докладати усіх зусиль, аби ем, трагічні уроки історії більше не повторювалися.
Старшокласники-гімназисти із Корсуня започаткували і постійно підтримують акцію «Повертайся живим». Спілкуються із земляками на фронті, підтримують їхні родини вдома. У своїх листах діти дякують захисникам за їхню мужність, просять українських бійців повертатись живими та здоровими, а також запевняють, що чекають на своїх героїв. Україна – країна вільних людей, і вони будуть відстоювати власну свободу навіть ціною власного життя, не по-дитячому розмірковують діти. І закликають усіх нас не бути байдужими, інакше за що українці проливали кров на Майдані, за що Україна несе нині такі великі втрати? Невже щоб бути чиїмись рабами? Запитують і водночас відповідають діти. Українці вільні люди і хочуть будувати таку ж вільну державу. Поглянути на війну очима дітей варто всім нам, дорослим, незалежно від статусу та можливостей.
Ми пропонуємо навчальним закладам, де навчалися ці молоді люди, надавати допомогу, моральну підтримку цим сім'ям, опікуватися мамами, бабусями, опікуватися могилами цих молодих людей, щоб такі страшні уроки історії більше ніколи не повторилися, а щоб наші молоді люди, наші учні вміли шанувати і берегти світлу пам'ять про цих справді українських патріотів.
Зрештою, кращий лікар – час та любов ближніх. Головне – навчитись боротись із усіма сучасними викликами. Тепер діти знають, люди вбивають одне одного, бачать тих, хто змушений тікати, а дорослі переживають і плачуть, коли дивляться новини з телеекранів. Що робити в цій ситуації дитині? Більшість із них вчаться жити за законами військового часу. Досить популярними зараз стали курси першої медичної допомоги. Зупиняти кров та запускати серце навчають волонтери Червоного Хреста всіх бажаючих і в першу чергу учнів шкіл та коледжів, студентів вишів.
Дуже багато до нас телефонують людей з тим, щоб пройти курси з, з надання першої медичної допомоги.
А завдяки цим курсам я зможу надати людині першу медичну допомогу без всяких вагань, визвати медичну допомогу і поки буде їхати М, Швидка, я зможу впевнено е, зробити е, першу медичну допомогу людині, яка постраждала.
Патріотизм – це чудово, але він визрів не у всіх дорослих. Що говорити про дітей? Зрештою, що робити батькам? Не впадати у вічі, адже для дітей вони уособлення сили та могутності. Страждання дорослих викликає сумнів, і тоді дитина може брати на себе роль опори, а це вже зміна ролей, що тягне за собою психологічні розлади. Дитячий міжнародний фонд ООН вже підрахував, скільки потрібно для розгорнутої гуманітарної допомоги дітям України. А це не багато, не мало – тридцять два з половиною мільйони доларів США. Та хіба грошима виміряти всі збитки від дитинства уповільненої дії через війну в Україні?
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль, тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.